Це вулиця Трудова і дорога на ній збудована у вісімдесятих роках. Це промисловий район на околиці Ужгорода. Востаннє Трудову латали навесні, коли до одного з підприємств приїздив прем'єр-міністр.
Для того, щоб він нормально міг рухатися, дорогу засипали якимось болотом. І от подивіться, що це болото зробило. Цього хватило рівно на тиждень. Ну, може більше, на два тижні. Але після того дорога стала в ужасному стані.
Підприємці усвідомлюють, асфальтове покриття треба відновити. Однак хто це має робити, невідомо. Бізнесмени готові на співпрацю і частково профінансувати ремонт дороги, уздовж якої збудували свій бізнес. Однак із ким співпрацювати не розуміють.
Готові скинутися, але не в, але не в таких сумах, скільки потребує зараз на даний час ця дорога. Просто це для нас зараз ну, просто жахливі кошти. Навіть якщо скинуться десять фірм, це величезні кошти. Порядка четверті мільйона гривень треба для того, щоб цю дорогу зараз полагодити.
Дорожники припускають, відремонтувати півтора кілометра Трудової коштуватиме мільйон. Ямковий ремонт обійдеться дешевше, але...
То таке, як латати штани. Знаєте, коли штани протерті ззаді, і коли латку поставив, то біля неї знову появляється дирка. Тобто латати треба штани міняти. Якщо б у мене коштів було мільйон, то я би поставив шар асфальтобетону і, і знав би, що десять років там не треба до нього приступати.
Усієї суми на відновлення асфальту трудівники жаліються, їм не зібрати, а співпрацювати ніхто не хоче. Місто, як і Коритнянська сільська рада, до якої вулиця найближче, відхрещується від Трудової.
Значить, це до району відноситься.
Вона відноситься до нашої сільської ради, або вона не на нашому балансі, та дорога. Чіткого розмежування між містом Ужгородом і Коритнянською сільською радою немає.
Як засвідчують документи, вулиця Трудова насправді спільна. Частина її належить Ужгороду, частина відходить Коритнянській сільраді.
У шістдесят третьому році була територія міста, є старий державний, яка потім п'ятсот десять гектарів включили територію доманинців, горян, е, дравців межу і е, промзону оцю додали.
Схоже, якщо Трудову не відремонтують підприємці, то цього не зробить ніхто. Хіба що до нас знову приїде високопосадовець, але, як засвідчує практика, дешеві та швидкі ремонти обходяться дорого.